Світить місяць.
Ви знаєте що? Я би тоті во пісні собі передивила. А ну, ви знаєте її мелодію?
Сумно вітер колихав, там шість друзів від чужих хатів, в темнім лісі в криївці ховались. Ні.
Я візьму «Колисанок».
Яких тобі? Ну, так, як дитину.
всі, що Так, так, як то колишуть дитину. Все, що знаєте, які знаєте, як собі хочете.
Чекай, чекай. Ой, ой, спи. Спи, синку, хоч годинку або одну нічку, а я піду розсіяти в траві руту чічку. Траві чічка, траві рута зелененька. Ой, спи. Траві рута чічка дуже зелененька, коби спала в колисочці дитина маленька. Ой, спи, дитя, без повіття та й без повивання. Пішла мати жито жати від самого рання. Ой, летіла зозулечка та й сіла на ворину, як закула у віконце, збудила дитину. Бодай же ти, зозулечко, більше не кувала, збудила сь ми дитиночку, ще була би спала. Жди ще. Не нагадаюся. Ліля, як я давно співала. <laughs> Ну, то ж так і тікають пісні з голови. Збираю та й в пажущину, то я буду ховати таки мамочці на зиму.
Чекай, як тут ще спочатку. Пішла мати жито жати, пшеничку яреньку. Я співала так? Та й на мене залишила дитину маленьку. А то я вже співала «Спи, дитя без повиття».
Ви співайте за порядком, і що вам в голову находить.
Та ж диво, я вже співала.
Та байка, то нічого.
Дитя без повиття, та я співала, та й без повивання. Йшла мати жито жати від самого рання. Йшла мати жито жати, жито зелененьке, а й спи мені в колисочці, дитино маленька. Та як то я моя росте, росте, буду підростати, та й піду я й у садочок грушечків збирати. Назбираю й у подолок та й у пазущину, та все буду прятаточки мамоці на зиму. І я ще щось це нагадаю. Я знала множество. То як давно вже колисала, то вже кілько. Степанові 14 років. Повісила м колисочку та й на калиночку, заколише буйний вітер мою дитиночку. Вітер буде повівати, колиску хитати, а в колисці дитиночка буде мені спати. Треба сісти на то. Може, коломийок тобі більше?
О, давай. Завжди.
Яких тобі